Всім привіт! На сьогоднішній день, маючи хоч якісь кошти 100 тисяч доларів, люди не знають, куди їх вкласти, щоб вони приносили дохід або хоча б не знецінювалися. Гуляючи по просторах інтернету, я натрапила на пост про Вайнекс Трейд. Спочатку почала вивчати інформацію про цю компанію. Що це, хто засновник, як давно з'явилася ця компанія, чи це не піраміда. Ключовим моментом, який спонукав мене відкрити депозит саме в цій компанії, це були позитивні відгуки реальних людей, які вже вклалися та вийшли на пасивний дохід. А хто і на основний дохід. А зараз це ой як актуально. Перший депозит я зробила мінімальний 10 доларів. Зараз вам покажу. Ось мій перший депозит. Ну, я зробила мінімальний депозит, як би ознайомитися із системою, чи реально це працює. І так, вже наступного тижня я почала отримувати відсотки. Невеликі, але все ж таки. Я була в шоці, скажу чесно, що це реальна компанія, що це не лохотрон, і що я реально можу отримувати гроші, нічого не роблячи. Все подивившись, як то кажуть, зсередини, я відкрила ще два депозита і кожного тижня отримую відсотки, які можу вивести відразу ж на карту. В майбутньому, звісно, я ж не буду на цьому зупинятися, а й надалі буду створювати нові портфелі, щоб вийти на гарний прибуток. Тож не думайте, а наважуйтеся, реєструйтеся і вкладайтеся, щоб ваші гроші працювали на вас.